А ну а за кого я?
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Спасибо!
Как слышишь, мы же объединимся, гармоника там с гитарой.
Ну да.
Красота. И обаяние.
Вполне правильно, вполне правильно, вполне правильно. И плюс, ну, я ж там трошки знаю младше меня и уже экономическое дело.
Тільки перший раз вони зібрались, не було кворуму. Для того, щоб був кворум, треба було зібрати дві третини від затвердженого ЦВК складу окружної комісії. Від 20 осіб це 14. Перший день вони дали 11, потім 12, потім нарешті 14. За 3 дні, але відбулося засідання. В 32-му окрузі з першого разу, але чекали, поки підійдуть 13 і 14 півтори години. 33-й округ. Сиділи, чекали з перервою спочатку до 18, потім до 21 години, але все ж таки 14 осіб, кворум, зібралися. Тобто наше пильне спостереження за цим, з законом про вибори в руках, а це згідно пункту 2 статті 26 закону про вибори, перше засідання легітимне лише, коли є дві третини. То саме такі пильні контрольні наші дії з боку спостерігачів, журналістів не дають владі, організаторам повалить вибори президента. І друге, значить, коли пішли чутки про оці події, я вчора письмово звернулась до Вілкула. Я прочитаю, з якою заявою, з інформаційним запитом. З 16 квітня по місту ходять чутки, що на ваше замовлення до міста прибуло 200 переодягнених громадян Росії для захисту російськомовних криворіжців і встановлення на Криворіжжі столиці Юго-Восточної Республіки. Тому, згідно закону України про доступ до публічної інформації, прошу повідомити. Перше, чи звернулись ви письмово до міського чи обласного СБУ щодо перевірки зазначеної інформації? Друге, чому до сьогодні ви не виступили разом з керівниками правоохоронних органів міста по ТРК «Рудана» з метою забезпечення безпеки і спокою громадян? Третє, чи встановлені особи невідомих осіб, які в мережі інтернет закликають криворіжців на мітинг 19 Квітня о 12 біля пам'ятника Козаку Рогу під гаслом «Долой київську хунту». Я не маю телевізора. Ви вчора почули звернення Вілкула до громадян для заспокоєння ситуації? Не почули. А значить, вони є організаторами. Далі. Оте, що запущено в мережі інтернет, то не громадянами України ця інформація про заклик до Козака Рогу, то іноземцями. Бо якби то робили криворіжці, вони б поклали, як законослухняні, запит до Дзержинської районної міської ради. Я зробила такий запит. Чи є повідомлення від будь-кого, громадян, політичних партій, громадських організацій, повідомлення завчасне згідно статті 39 Конституції про проведення цього заходу. І ось за підписом голови Дзержинської районної у місті ради Сергія Дмитровича Степанюка ми отримали відповідь, що від партій, громадських організацій, інших представників громадськості будь-яких офіційних повідомлень про проведення 19-го мітингу «Долой київську хунту» біля пам'ятника Козаку Рогу не надходило. А значить, організатори оці Вілкули, а це є путінці, ахметовці і іже з ними. Ганьба! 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 Дякую. Звичайно, коли в інтернеті з'явилась інформація уже про штурм міської ради з подачі в Твіттері Бригинця, народного депутата, я встигла до кінця дня рознести це повідомлення про нібито штурм міської ради всім. Вілкулу, Дзержинській райраді, Гречиху на прийом принесла начальнику міської міліції, начальнику СБУ. Вони дякували. Але сьогодні випробування для всіх, для нас, мешканців, громадян, корінних українців, інших всіх, хто проживає в Кривому Розі. Для правоохоронних органів сьогодні є тест на якість, так чи ні? І якщо вони сьогодні до кінця дня, і не тільки сьогодні, витримають це випробування, то ми будемо вважати міліція, правоохоронні органи, СБУ з народом, так чи ні? Але ми маємо бути пильними. Я зробила запит з відділу внутрішньої політики щодо заходів, які сьогодні-завтра мають відбуватись. То сьогодні, в цей час, з 9 до 12 години по місту від Інгульця Добринцівського району, Жовтневого, кругом, де пам'ятники Леніна, там відбуваються комуністичні компартійні суботники, навіть біля плотини на КРЕСі. Що там прибирати? Біля плотини на КРЕСі. То тому всі ці комуняцькі заходи – це замасковані регіонали, путінці і оті всі запроданці, які, може, переодягнені, будуть робити там свої суботники. Чуєте, маємо бути пильними. І навіть 22 числа в них тут є на День Леніна, то ми маємо теж давати гідну відсіч тим ідолам, заколотникам в минулому і недопущення тієї ситуації.
Слава Україні!